Після історії з цілодобовим магазином «Рукавичка» логічним продовженням стало проведення рейдів. Перевіряли магазини, кафе й дискотеки. Особливу увагу зосередили на інтернет-клубах. Як виявилось, не дарма.
Було виявлено порушення, наприклад, на проспекті Свободи, інтернет-кафе. Неповнолітні в нічний час перебували в інтернет-кафе. Було складено відповідно акт про це і дано час власнику інтернет-кафе на усунення цього факту. Тому що існує рішення виконкому, яке забороняє неповнолітнім перебувати в інтернет-кафе в нічний час та на час навчання в школі.
Працівники відділу у справах неповнолітніх стверджують, як показує практика, перебування дітей в клубах, особливо в нічний час, має прямий зв'язок зі зростанням злочинності в їх середовищі.
Рейді по вилученню дітей, які знаходяться без нагляду, які скоюють правопорушення, які потребують більшості допомоги. Дитина у своєму віці вона не зовсім повністю розуміє і усвідомлює ті вчинки, які робить. І тому, відповідно, попадає під негативний вплив, в тому числі, як ви назвали, у нічні розважальні заклади.
Кажуть, зазвичай саме в інтернет-кафе та на дискотеках старші підбурюють неповнолітніх до вчинення злочинів. Часто привчають вживати алкоголь, який власники всупереч закону їм продають.
Це не неодноразові випадки є у місті Ужгороді також, зокрема, де дітям в кафе, ресторанах, в закладах відпускають алкоголь, тютюн.
Пересічні ужгородці вважають обмеження перебування дітей в подібних закладах вкрай необхідним.
Діти, як можна сказати, мають вдома сидіти, в інтернет-кафе ходити.
Умови виробило суспільство, коли треба приходити неповнолітнім в заклади певні, коли не треба, коли треба пити алкоголь, коли не треба.
Із негативним впливом інтернет-кафе та дискотек погоджуються як самі неповнолітні, так і їхні батьки.
Ну, на мою думку, це негативно впливає, тому що замедлюється, ну, розвиток дитини. Вона, наприклад, в таких закладах випиває, там, приймає, може, наркотики, і це погано становиться на її здоров'я.
В нічний час вони знайомляться з старшими людьми, вони їх втягують в всякі там бійки, крадіжки.
Звісно, що треба це обмежувати. Батьки мають більше уваги дітям приділяти, якось контролювати своїх дітей.
Завжди наголошую на тому, що все залежить від виховання. Тобто, як батьки научать, так і буде, такий буде результат.
Батькам, до речі, перш ніж відпускати дітей вночі, варто добре подумати, адже це може мати для них дуже неприємні наслідки.
У разі виявлення таких постійних систематичних фактів перебування конкретних неповнолітніх осіб на вулиці, будуть відповідні органи розглядати опіки і піклування щодо виконання батьками своїх обов'язків батьківських і навіть до позбавлення батьківських прав може доходити.
Наразі перевірки завершили, відновлять їх, якщо знову надійдуть заяви про порушення.